Про яку широку дорогу та просторі ворота говорить Ісус Христос, а далі додає, що є ще і вузька дорога. Ну, все зрозуміло. Стародавні часи широка дорога означала успішну торгівлю, по ній дуже багато їздило, ходило людей. Ну, звісно, що по вузькій дорогі було йти значно складніше. Що має на увазі Божий Син? Він говорить про те, що більшість людей хоче жити ось в такому стилі. Я наче із Богом, я і хожу широкою дорогою, а широка дорога – це шлях з гріхами. Я і гріхи відпускати не хочу, і хочу йти цим вузьким шляхом. У мене, знаєте, навіть прям народжується такий символ, такий образ, що вузька дорога – це як наче як контур Ісуса Христа. І коли ти йдеш послухом Бога, коли ти намагаєшся виконувати заповіді, а що вузька дорога? Тому що ти багато відрізаєш, багато відкидаєш свого життя. Можливо, б тобі і хотілося, але то гріх. І ось коли ти йдеш вузькою дорогою, ти ще й береш хрест та йдеш за своїм вчителем Христом, ось тільки така дорога приведе тебе до раю. Широкі дороги ведуть в глухий кут і в протилежний бік від Бога.